Знаєте, мені зараз прийшла одна думка, що нас усіх дуже добре навчили бути продуктивними, працювати над собою, розвиватися, досягати успіху. Прям з дитинства різні гуртки, навички, знання, це тобі знадобиться, це тобі потрібно для твого майбутнього. І в цьому є своя правда, своя істина. Але зараз у мене до вас інше просте запитання. А хто з вас вміє прям нічого не робити? Типу, не відпочивати з користю, не перезавантажуватися, скажімо так, правильно, так? А просто нічого не робити без такого внутрішнього голосу, без якихось сумнівів, дорікань. О Боже, я сьогодні непродуктивна, я нічого не зробила, я прям втратила день, я повинна робити більше, я маю робити більше. А просто ось дозволити собі просто бути. Знаєте, я помітила, що ми настільки звикли все контролювати, що почали контролювати навіть свій відпочинок, коли він повинен бути, скільки хвилин і взагалі який результат він має мені дати, принести, як саме я повинна відновитися, так? Ніби наше життя стало якоюсь роботою, <laughs> бізнес-проектом прям, який постійно потрібно контролювати, менеджерити. Ось. А що, якщо ми щось переплутали і почали заграватися в різні не свої ролі? Прям іноді здається, що заграємося в Бога, так? Це ж не наша робота прям контролювати все наше життя. Навіть якщо так взяти, дерева ростуть, квіти цвітуть, сонечко заходить, сходить, без нагадувань, без жодного контролю. Можливо, нам варто залишити щось справді без спроб керувати тим, що й так знає, як жити, як проявлятися, так? Без того, щоб справді брати зайве на себе. Ось мені прям дуже цікаво, як у вас з контролем, де у вашому житті його забагато, взагалі, чи помічаєте ви його, так? Тому що це прям майстер-клас контролю, <laughs> діяти так непомітно. І чи дозволяєте ви собі просто нічого не робити? І як ви це робите? І чи приносить це вам нічого не робіння, так, життя? Ось цікаво, чи справжнє життя теж буває, по суті, в нічого не робінні?
І чи ми живемо, коли ось прям постійно, постійно рухаємося, постійно в бігу, постійному такому досяганні? Ось дуже цікаво почути ваші думки.